Різдвяні гостинці. Були ми у лісі, і там на ялинці для звірів лишили різдвяні гостинці. Для білки — горіхів смачненьких торбину, для зайця — велику солодку морквину. А поряд на гарний біленький пеньочок ми сіна для лося поклали жмуточок. Для лиски — ковбаску, синичкам — зерняток. Гостинців для всіх ми лишили багато. Аж бачимо, вуха стирчать у ялинці, сіренькі, гарненькі, немов на картинці. І хтось там зітхає і хлипає гірко: Повісьте для вовка гостинчик на гілку.